Привіт усім моїм глядачам. Ось я вчора знову була у місті і вихватила собі ось такий рододендрончик за двісті гривень. Отакий ось він величенький, гарний. Я його так туди поставила в квітник, тому що в нас такий вітер, що його просто зносить, не хочу, щоб поламало. Ось такий от він величенький вже. Я зразу спитала і пройшла, але потім думаю, ні, я все ж таки вернуся і возьму його, тому що де я ще возьму такий рододендрончик за, за ці кошти. Ось, бачите, просто його зносить, то я вже так його приклала до трояндочки. Ось тут є такі брунички, але я не знаю, це квіткові він заклав, чи це будуть, буде він розгалуджуватися, не знаю. Я з рододендронами ще не мала справи. Ось, е, хочу ще принести з лісу трішки ґрунту для його посадки, так як його ж потрібно саджати в кислий ґрунт, а я його <laughs> не придбала. Ось таку маленьку ще купила хризантемку. Так от вона в горщичку. Така вона, бачите, рожево-бускова, прикольна. У мене такої ще немає, то взяла. Ці маленькі хризантемки мені дуже подобається, як вони квітують, як тримають свою квіточку, та й, може, кущик буде невисоким. Ось, і придбала ще ось такий укорінювач. Тут така немаленька ємкість. Я ще її не відкривала, тому що я ж посадила свої хвойнички і там другі рослинки із відкритим коренем, то хочу пролити їх обов'язково корневіном. І таке ось добриво для хвойних також, але це мені сказали, що осінь. По столовій ложці під рослинку накидати. Не знаю, коли воно, правда, дійде до тієї рослинки, але вже так накидаю я. Я їх влітку підливала е, майстром, купувала, то робила такий розчин. Там був такий пакетик, я розводила на відро води, то мені подобається, як він діє. А цього ось ще я такого добрива я ще не брала і навіть не знаю назви, тому що, бачите, це так, така якась фасовка, такий пакетик, не знаю, що це за. Я і не подивилася, як називається там у них це добриво, тому Щось я взяла. Ну, ось так от. А ще ж це не все, я ще не порозкидала осінні добрива під троянди. Хм. Ось порозквітали в мене вже ось ці хризантемки пізні, такі вони високі, гарні. Вони потім вже сніг випадає, і вони, так, знаєте, всі в снігові стоять, потім сніг тає, і вони ще стоять. Ще щось в квітниках, здається, ніби є якісь квіти, то я їх не викидаю поки що. Ось такі вони високі, підв'язані, але нехай буде, досить гарно вони також виглядають. Ось, до речі, це моя шавлія із лісу, це один з кущиків. Ось гляньте, який гарний колір насичений. Ще ось вже так підрозквітла червона така хризантемка, також вона така височенька, хоча я купувала її низькорослою і такою, ніби мультифлора, вона була таким круглим кущиком. Ось така вона гарна, темно-червоні такі квіти. Тут сонечко світить, то камера трішки висвітлює, але вона така темно-червона, мені дуже таке подобається. Гарна хризантемка. Ось така вона красунечка. І ця ось височенна також вже відкриває свої квіточки. Ось така ось вона фіолетова, рожево-фіолетова. Також висвітлює її зараз сонечко на камеру. Бачу я, що без змін сьогодні не обійдеться, так як у мене є новий рододендрон. Шукаючи для нього місце, я е, так уже почала придивлятись і туди, і сюди. Ось у мене тут розрослася із весни досить так добре ця травичка. Тут, де паличка, це я хочу тут весною посадити ще трояндочку. І так як тут є і лаванда, і хризантема, і вони досить такі широченькі, розлогі мають кущики, і ну, цієї травички тут вже не потрібно буде. Буде дуже густо, тут вже густо. Тут ось також на цій діляночці є ось такий очиток. Він так гарно квітував. Я там, якщо знайду, то вставлю обов'язково фото.
Я його обрізала, тому що він, коли відквітував, то висохли ось так от пагінці в нього. Він живий, все з ним добре, але він ось, бачимо, якось так чомусь сіла земля, він так заглибився, треба його або піднімати, або я вже так думаю. Напевно, що я все ж таки його перенесу. І перенесу я його сюди, ось цю черепашку. Я її нещодавно придбала. Ось, і тут у мене був флокс шаловидний, але він згорів повністю. Дуже гарно квітував, такий гарний був флокс, малиновий. Ось, і я зараз перенесу той очиток сюди в цю черепашку. Він такі, ем, не спадаючи такі в нього пагінці з квітами, то це тут буде доречно гарно. Тим більше, що в мене тут такі, бачите, бетонні такі брили. Тут глибини немає землі, там просто бетонне дно, і тут я не можу собі дозволити якісь такі саджати рослинки. Ось у мене тут петунії, щось таке ґрунтопокривне, делосперми. Навіть тут бересклетик. Так, тому перенесу я його сюди. Ну ось, так от в мене вийшло. Зараз він, звісно, не гарний, тому що, як бачимо, квіточки я обрізала, але ще в нього все попереду. Тут ось у мене під ванілою фрайс. Також така пуста місцинка, я все щось її тримала, не знала для чого, і посаджу тут цю хризантемку. І також ось тут маю таку саму бетонну бадью. Прибирати я її поки що не буду. Тут в мене ось такий е, ґрунтопокривний очиток гарненький, він мені подобається, я його порозсадила. І тут, і там, і ось тут в мене був такий варігатний барвіночок, я хотіла, щоб тут все він затягнув і поприкривав це все. Але все ж таки пересаджу я сюди такий самий, тільки більший кущ цього ж очитка.
який в мене на тому місці, куди я хочу пересаджувати рододендрон, в мене там є такий ось величенький кущ цього очитка, то я його приберу сюди, тому що там він якось не дуже доречний. Ну і ось такий результат. І якраз ось земля, яка залишилась, тому що я цей очиток переносила разом із комом землі, то піде в мене на підвищення ґрунту під... Зараз я покажу. Ну ось це місце, звідки я прибрала очиток у черепашку. Очиток Зібольда. Так я його купувала, але мені здається, що все-таки то очиток Еверса. Ну, далі буде видно. А посаджу я на це місце вівсяночку із лісу. Така ось вона на сьогодні не гарна, але ось зараз я вам покажу. Ось, це така сама вівсяночка. Просто чомусь ось вдома в квітниках вона така стає гарна і соковита. Камінчик я поки що тут залишаю і присиплю просто все тут опадом сосновим, який в мене є цілий мішечок, до речі. Ну, ось і все. Також в цій ось частині маю такий шматочок, де в мене є така півтінь, але там я посадила, перенесла із сонця гортензію. Ось вона там трішки щось є в неї живеньке. Ось, і тут я посадила цю травинку.
Це якщо я правильно розумію, пампасна трава. Я так розумію, що тут місця вже мало буде. Якось взагалі для гортензії Манстедвуд буде великим. Ось зараз, шукаючи місце для рододендрона, я розумію, що я е, загустила тут все ж таки посадку. Пампасна трава буде дуже велика, широколисна гортензія також, ну, я її, в принципі, ще не бачила великим кущем, але думаю, що поки не пізно, треба тут трішки навести порядочок. Ось пампасну траву я все ж таки вирішила прибрати на нову діляночку на городі. Досить гарне коріннячко, ось зараз вам покажу. Хоч вона зверху вся висохла, але ось є живенькі такі брунички. Все, гортензія посаджена, її вже навіть і не видно. Тут ось чубушник, будлея, буде притінена гортензія ними. Тут поки що нічого не буде, тут я ще підсаджу весною декілька трояндочок. Ось так. Так, тепер беремося ось за цю діляночку. Тут я звідси забрала вже ось той червоненький очиток, Coral Reef. Так, тут я зробила із молодил таку ніби доріжечку, і ось тут, ось десь тут хочу я посадити рододендрон. Так, так ця доріжечка перерветься, тому якось мені потрібно буде ці молодила тепер по-іншому розкласти. Зараз щось я буду думати. Насамперед підправлю камінці та приберу петрушку.
Тепер пересуну молодило на інші місця. Я, звісно, дуже вибачаюсь за свій вигляд, але, здається, моя кішечка також попою догори там щось саджає. <laughs> Вже практично темно, але ось хочу закінчити. Вімкнула ліхтарик і хочу, ну, хоча б посадити сьогодні вже цей рододендрон. Ґрунту з лісу я так і не принесла, тому ось змішую землю із хвоєю. Коренева, як бачимо, просто як мочалка. Я її ось перед, перед посадкою так понадриваю. Хоч мені це дуже і не подобається, але бачила, що так потрібно, необхідно робити. Ну і ось, як бачите, закінчую я вже це все на слідуючий день, але все ж таки вирішила ще досипати сюди цього гравію, щоб не так лізли бур'янці.
Ну, ось так от поки що я закінчила цю свою вічно-зелену зону. Не впевнена, що це вже тут переробок не буде, тому що не дуже подобаються мені тут ці молодила, але поки що так. І ще посадила ось таку кочечку із лісу сюди. Вона в лісі, до речі, влітку дуже гарно виділялася серед усієї трави і була дуже така приваблива. Але справ є ще багато, тому не прощаюсь.